А, знайшов отаких три білих невеличких і три моховика. Ще ніч на вулиці. Знайшов щойно ще одного такого гарного білого. Тільки, правда, він, вони всі ой, погрижені. Слимаки поїли. Зато шапка ціла. Прикриваємо ніжку і шукаємо далі. Друзі, всім привіт! Слава Україні! Як ви зрозуміли по назві відео, сьогодні трошки вирішив поміняти формат. За спиною у мене ліс, маю вільних три години. Рішив побігти чуть-чуть так по краю лісу, пошукати грибочки. Знайшов вже пару, три маленьких білих і три моховика. Я з фонариком зайшов в ліс, ще, в принципі, темно в лісі. Зараз заходжу, попробую ще пошукати гриби, ну і зразу вам покажу. Не переключайтеся, буде цікаво, ставте вподобайку, і я погнав до лісу. Так, знайшов я таких двох моховичків. Зараз я візьму свій ножик. Так, знайшов двох моховичків. Вже оцей вже все старий, і цей вже старий. Отакі. Білих поки немає. Знайшов сімейку таких грибочків білих. Отаких красивих, молоденьких. Супер. Ямку закриваємо обов'язково. Шукаємо далі. Так, знайшов я ще молоденьких таких моховичків. На в лісі темно, дощ, дощ падає на вулиці. Мушу з фонариком ходити, бо нічого не видно. Так. Цього я залишу маленько. Тут у нас такий гриб. Не знаю точної назви. Одразу є ще один біля нього. Молоденький.
В принципі, їх тут досить багато. Є ще з такого плану гриби, але я їх не збираю. Не в курсі. Що за гриби? Так, от ще один є. Дві штучки. І ще один такий більш, більший є, я його вже не, не буду зрізати. Добренько. Моховиків, в принципі, тут багато є, але е, в мене ціль назбирати білих, тому я пішов далі шукати. Ви подивіться, який я знайшов. Кого я знайшов красення білого. Двох маленьких біля нього. Там ще один маленький сховався. Так. І тут та біль... зразу. Опа. Ще один. Невеличкий. Тут ще один маленький. От. Цього маленького візьму, а ці нехай ростуть. Акуратно викручуємо. Отакі два грибочки. Цей маленький купілочку. І сьогоднішній самий більший отакий грибочок. Супер. Ще одного знайшов, зразу за деревом сховався. Отакий. Ще один красень. З цієї сторони трошки поїджений. Супер. А, зразу буквально відійшов два метри. Ще знайшов. Ще плюс один. Такий грибочок. Так, і тут а, ще плюс отакі три. Копілочку. На краю лісу знайшов пару козариків.
Так. Ще один козарик. Опа. От тут зразу збоку. Маленькі. Отакі. Купочку. Ще один маленький. Так. І отаких пару штучок є. Ростуть такі маленькі, я їх залишу. Е, ще один козарик. Один. Тут зразу біля нього маленький. Ще один. Так, куди полетів? А ну, я тебе покажу. Отакий. Знайшов. Такі стоять красені. Один. Тут якогось гриба вже з'їли. Ще один. Чуть не став на нього. А. Тут три. Зразу збоку такі маленькі виростають. Дощ прийшов, ночі теплі. І гриби з'явилися. Будемо будем діставати. Такий грибочок. Цей вже оп, більший. Чуть-чуть поїли. Красень. І отут біля нього цей зірвав з маленьким, а тут я його так обріжу. Отак. Маленькі нехай ростуть. А, твердий. Побачив я отакого козарика на краю, йшов до нього, і от ще один сховався біля дерева. Такий у нас опа-па, козарик стоїть. І біля нього такий білий сховався. Ще один. Закриваємо. Ще один. Ой-ой-ой, як ніжка сховалася. Тут у нас сховався. Це який. Ой, яка ніжка в нього. Який, який красень. Опа! Яка ніжка. Супер. Зразу між гілками. Опа, зараз я його дістану.
Ще один білий. І от тут, так, якщо видно, є маленький. Цього я зріжу, а там того я залишу. Друзі, і коли спускався, чуть ногою не став. От тут моя нога. Дивіться, які сховалися на краю. Дивіться, який. Один. Супер. Це, я розумію, я виїхав на дві години на розвідку. Ще один. І тут, дивіться, під гілочками сховалися. Напевно, їх грибарі не бачили. Ще раз я дістану. Там маленькі, нех... маленькі нехай ростуть. Ще два. Тут там в нас, я ще десь бачив. От сховався. Опа-па. От тут ще в нас сховався один. І маленький. Такий, нехай ростуть. Зразу ще одного. І вон там ще стоять. Не знаю, чи вам видно. Тут зразу. Ще один. Маленький. Оп, викручуємо. Акуратно. Цього також викручуємо. Отаких два. Супер. Так, треба тут добре подивитися в гілках, чи ніде ще не сховався ніякий. І я. Опа, пах! Хо-хо, де ж я вас бачу? А от. Дивіться. Який? Ще є два. Знайшов ще пару таких козариків більших. Раз, один. Тут ще один біля нього зразу же стоїть. Ще один козарик. Молоденький. Опа.
І там білий стоїть. От такий. Зараз я його раз. Два. Чистити потім буду. Чуть-чуть поспішу, тому що людей з'явилося багато. Побачили, що я назбирав. Вже з одної сторони мене обігли. Я так попід край лісу йду. І вже там будуть збирати грибочки. Так, от такий красень біляк стоїть. Тут зразу біля нього ще два маленьких. Один. А, це вже козар. Є. Декотрі козирі я обрізаю. Отак. Декотрі. Декотрі я викручую. Ну, білі я всі викручую. Там грибниці. Грибниці під землею на десятки метрів, тому йому нічого не шкодить. Отакий в мене вже грибний улов. Ще два козарика. Один. Ще один. Отакі два красавця. Подивіться, скільки козариків молоденьких. Отак я їх трошки пообрізаю. Отакі. Далі я вже, напевно, не піду. З тої сторони вже грибарі прийшли до мене. Вже, напевно, немає смислу там щось шукати. Подивіться, скільки козарів молоденьких. Опа. Отак. Це я знайшов з одного п'ятачка. Подивіться, якого грибочка красиво ногою йшов, копнув. Твердий. І це все один, це добре, але ви подивіться, що далі стоїть.
Ви подивіться, які красавці. Ну цей вже, напевно, хробочливий буде. Зараз я подивлюся. От один. Ще один. Третій. Четвертий. Це вже такі старші. Це вже, напевно, все буде. П'ятий. Шостий. Сьомий. Попав я на таку поляночку. Зараз. Чисті, файні. Два. Оцей хробочливий. Цей вже все. Цей також хробочливий. І цей хробочливий. Ті добрі. Супер. Ще знайшов одного такого козарика. Ще знайшов одного білого. Оп, акуратно. Відкручуємо. Отакий. Ще знайшов такого красення. Отакий. Вже його трошки поїли.
А це <clears throat> наші люди ставляться до природи. Зараз я покажу. До лісу. Просто привозять сміття і викидають його. Просто немає слів, свинство. Дивіться, яке ще я знайшов сімейку козариків. Вже складаю в сумку. Опа. Отакі. Так, знайшов ще отакого гриба. Не знаю, як правильно він називається, його вроді люди беруть. Ну, я таких не збираю. Це мій сьогоднішній грибний. Так, світло я вже виключив. Це мій сьогоднішній грибний такий улов получився. І тут ті гриби. Це вроді, ще раз покажу. Дубовик правильно називається, або ще вроді кажуть синяк. Дуже смачний гриб. Ну, дома я подивлюся. І точно вже побачу. Якщо синяк, я його візьму. Якщо дубовик, це також візьму. Якщо сатанівський гриб, то я його викину. Нікому не, не раджу, ще, ще раз повторюсь, нікому не раджу брати грибів, хто не впевнений, що це за гриб, бо наслідки можуть бути серйозні. Тут вже дорога, я практично вийшов з лісу. А, такий получився сьогоднішній грибний улов. Я був в лісі буквально дві години, це була розвідка. Я думаю, розвідка вийшла гарна. Кому сподобалося, як завжди, ставте лайк, вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.